Всім привіт! Ну що, мене відео про отой сайт, де я замовляла речі, воно мене просто, е, коментарі деяких учасників цього діалогу, воно мене просто здивувало. От здивувало. Гімно, не гімно. Тому я зараз покажу вам, що до чого і де я примінятиму це все, як кажеться, гімно, як ви сказали. Чому я замовила на цьому сайті? Тому що зараз я вже замовляю більш вагомі і більш дорогі речі, зв'язані саме із військовими потребами. Тому я не могла там відразу в цьому, на цьому сайті треба, потрібно платити гроші. Мене це якось, знаєте, трішки здивувало. Тому я замовила це все, що мені ці дрібнички, які мені дуже потрібні, як кажуть, вдома, а потім уже замовила це ще інше. Зараз до мене йде три посилки. Так що, будь ласка, не читайте ті дурні коментарі. Я взагалі не являюся активним користувачем оцих всіх інтернет-магазинів, але оце цей сайт, і зараз я вам покажу, як його знайти. І там внизу підчеркнуто ще один, я ще не користувалася, але це мені підказали, що за допомогою оцього сайту ви, вам можуть зробити ще якусь там скидку. Я ще цього не робила, тому не скажу. Люди добрі, не подобається. От я дивлюся, деякі там щось покажуть, мені не подобається. Та я в житті не буду нічого замовляти, тим більше писати, ой, гімно, це цих грошей не коштує. Ви давно в магазині були, а? Скільки коштує зубна паста, скільки коштує крем, скільки коштує все. Я не знаю. Я не знаю, це просто, знаєте, кажеться, від злості чи від якоїсь ненависті. Так це за свої гроші куплено. Про що там балакати, а? Так що подивіться це відео, кому цікаво, і слухайте тих людей, що пишуть. Дійсно, гарний сайт, замовляють, приходить, ні за що не платиш. Просто замечательно. А якщо вам не потрібно, купуйте все в магазинах. Те саме, що можна купити в сайт, на цьому сайті за п'ятдесят гривень, купуйте за двісті. На базарі два дурні. Один торгує, а інший купує. Так що, як хочете. А для вас просто так, знаєте, для розваги і для інформації подивіться далі відео. Дивіться. Ви щось помічаєте? Так, вони такі ніжні, наклеюються ось сюди. Ну, я там трішки крейчик, я ж перший раз склеїла. Просто наклеюються. І дивіться, як тримає цю, цю повіку. Прямо очі так відкрилися, так? М? Нічого не помітно, підкрашуєте і все. Ну, прямо ж не помолоділо на сто. І так їх багато тут, ціла пачка. Диви.
Бачите, на вісім годин на ніч треба наклеювати, і, і де деформований палець, де який хворий, ну не знаю, на руки це можна чи не можна. Отак воно виглядає. Отак воно тут в такій упаковочці такі пластирі. Ну, я не знаю, я в Туреччині купувала, дуже дорого воно коштує там. По-моєму, п'ятнадцять доларів я віддавала за упаковочку. Попробуємо ще. А, так тут дивіться, скільки ба-, там іще одна коробка. Я не знаю, скільки воно коштує. Це ось вечором купаюся і наклею на, на пальці на свої. Нички в такому, е, як футлярчик для кінчиків. Отакі. Гарне таке. Дивіться, все, нічого не розходиться. Гарні ножнички. Знаєте, що це таке? Це воск для видалення волосся. Вуса, брови, десь іще ви знаєте. Оце такий воск. Цей воск коштує сімдесят одна гривня. Я зараз ціни переписала. Так, далі. Тримач той, що в машині, двісті двадцять дев'ять гривень. Скло те, а де те скло, що читати? А, десь воно в мене випало в машині. Скло коштує двадцять сім гривень. Затвори е, від пилу оці коштують двадцять вісім гривень. Щітки для дрібних отвірів, отакі, отакі щіточки коштують тридцять шість. Для відновлення нігтів оце коштує сто двадцять дев'ять гривень. Пакети оці коштують е, два шістдесят вісім, два долара, ну, коротше, грубо, дев'яносто гривень нехай буде. Так, від бородавок, оце де воно там та коробочка від бородавок, де вона, де вона, де вона поділася? Червона така коробочка. Ну, ви зрозуміли, я вам показувала, це дорого. Від бородавок двісті двадцять п'ять гривень. Е, прання в пакеті, отаке, отаке для прання, для машинки, для машинки, правильніше сказати. Це коштує сто десять гривень, дорогі ці таблеточки. Затикачки вушні коштують п'ятдесят шість, цицьки коштують шістдесят дев'ять гривень. Е, блиск оцей коштує п'ятдесят сім двадцять, червона нитка, я щось її не бачу, знайду, сорок дев'ять гривень та. Значить, підстригачка оця, оця підстригачка, що обмотуватися, коштує вісімдесят п'ять гривень. Е, корекція, е, щось, а, корекція темплет, що за, що за корекція? Хрень, що за корекція? Щось написала, де корекція?
Коротше, корекція сто два, термометр сімдесят три, ось він. Прання в коробочки оце сто тридцять дев'ять. Крем від зморшок, це оцей, ось оцей. Недорого. Взагалі це у нас в магазинах і аптеках коштує дуже дорого. Крем від зморшок сорок вісім. Ножнички, які я вам показувала, сімдесят три. Для окулярів, ну, дороговато, двадцять три гривні. Я думала, там три штуки в комплекті, двадцять три гривні. Але я не знаю, попробую, як вони труть. Для повік, оце що я вам показувала, тридцять шість гривень. Ну і все. Оце всі покупки. Так кажеться, Т Т Т С. Я вам ціни перевела. Ну, теж все, що, що необхідно. Не знаю, де я діла. Все прийшло не поломане, все. Я тут, я тут навіть спробувала різати, треба на мокре, ріже, як бритва. Так що оце отак. Цицьки показувати не буду, вибачте. Ну, ви розумієте, отак одягаєте їх сюди, чик, і там воно на липучки. Одягли, трішки хоп, приподняли, і воно тримається. Цицьки. Все. Е, як називається сайт, я вам сфотографірую. І оце ще зараз в кінці поставлю саму цю картинку. Тому що я за це за все платила гроші. Я вам сказала, сорок один, і теж сфоткаю і покажу, наскільки оце прийшло. Все, буду розбирати. Все, думала, навіщо я оце, нафіг я на окуляри купила оці щипчики. Як вони гарно чистять. Отак вставляєте, притримуєте, і воно кругом проходить і гарно очищає скло. Дуже гарно. Це і на сонцезахисних, можна на таких. Гарна річ, я скажу. Блиск, звичайно, мені якось він трішки, але може, можливо, це на руці, але так гарно блистить, лягає так гарно, гарний колір. Якщо не мій, то мама буде малювати. Де вона малювати? Ну нічого, можливо, десь. Бачите, як вона блистить, цей блиск, дуже гарно блистить. Я ж знайшла, що сто дві гривні стоїть. Це оцей крем від пігментних п'ятин, від темних п'ятин на обличчі, на шкірі. Оце цей крем коштує сто дві гривні. А то щось загубилось десь. Останнє показує, дивіться, як гарно дивиться. Червона нитка і безкінечність. Ну, точно, як у нас сто п'ятдесят гривень коштує в магазині, тут сорок, скільки я сказала, сорок дев'ять гривень, да? Да, сорок дев'ять. Угу. сорок вісім сімдесят. От і, будь ласка. І тут е, ниточка краще, ніж там в магазині.
Ну, оце і все вже. А скло показує, це мама буде шити, бачите, все прямо такі букведи здорові, що дійсно здорові. Зовсім не підійшло. Так це оці затички від пилу в телефоні. Вони тут рівні, і вони не заходять там, де гніздо для зарядки, там посередині йде така як палочка. Це у мене. Це я не знаю, де яких телефонів. Оце мені не підійшло. Оце одне, що не підійшло. Ну, а це, я думаю, ви зрозуміли, що це таке. Вже я розжовую, як кажеться, ось дивіться. Отака штучка. Откриваю зараз її. І ось дивіться, на будь-яку тягнеться, це в мене просто, хочете на маленьку, тут ще ось запас, бачите? І накриваєте просто зверху. Я думаю, що за кордоном там раз накрили, викинули, а в нас воно буде багаторазове, я так думаю, чесно. І ще, коли красите волосся, теж можна це на голову одягати, я так думаю. Воно таке здорове. <laughs> Бачите як? Гарна така торбиночка. От і все. Ще так невдало, це оцей термометр, ви розумієте, градусник. Тут відриваються ці штучки, приклеїться він отак до вікна. Тобто зсередини ти стоїш на вулиці, вікно дивиться, але це ж показує температуру в кімнаті, а не на вулиці. Розумієте? Ну нічого, я просто-напросто що зроблю? Я візьму ці штучки відклею, приклею їх сюди і отак прицеплю на скло, і воно буде. Тому звертайте увагу на те, що із середини він клеїться на вулицю, або просто можна поставити. Ну, я приклею. От зараз у хаті, ви бачите, скільки двадцять вісім градусів у нас. Але мене не цікавить температура в хаті, мені потрібно на подвір'ї. Тобто це таке, ну, не мільйон же коштує. І коли я замовляла, я все підбивала на калькуляторі, там сума дійсно сходиться вся. В Європі хтось би там, знаєте, і викинув або розочарувався. А я, дивіться, ось переклеїла все. Віддираю ці папірці, приклею і буде триматися. Тобто нічого тут проблеми ніякої немає. Можливо, воно так і задумано було, що можна змінювати. Показала, тільки час от парикмахерський цей набор покажу, і все, і все в порядку. Що інопланетянин, дивіться. Боже, ну наскільки класно, дивіться, отут от застягується на цю. Таке, як, бачите, ось прямо як розріз зроблений. І сюди падає волосся, диви, воно де тримає його. <laughs> Ти подиви, знаєш, на що ти похожий? Собака, як там підстригають, і вот так делають.
Так, все, знімай.
Коротше, дивіться, ось розстягується на різний об'єм шиї. Ось. Диви, ну красота. І бабушку, і воно розкрилося, воно ж було маленьке. Диви, пошите. Отака стоїчка зроблена. Оце сюди ж воно відкривається, це як карман. Та воно копійки с- до- повинно стоїти. Воно там і стоїть копійки. Ну, а бачите ж як. Так що оце вже останнє.
Ні, ну придумали.
Придумали гарно, да, дуже гарно.